Так, всім привіт. Малесечке відео по вкоріненню <clears throat> живців граната чи черенків, хто як говорить. Гранат вкорінюється взагалі просто простішим методом. Кидаєте воду, і вона тиждень, там, може два. І тиждень-два. Пробуємо фокус зробити. Він же в корінчиках. От і вся простота. Причому даже он маленький, тоненький, сейчас я достану. Дивіться. З ківі все посложней. На зелених череночках тоже катит, а на вот таких же грубых что-то оно ни черта не катит. Таким же методом можна вкорінювати виноград. Я вже провіряв, у мене вже росте, 100% працює. Інжир можна. Тоже виходило, у мене корінчики пускав. Ну, ківі вже посложней, там вже як повезе. Все, на цьому все.